Який чубчик вибрати? Є один із критеріїв, який впливає на вибір чубчика, це дизайн. Він ділиться на дві категорії. Чубчик може бути масивний, важкий, або, як ще часто називають, прямий. А може чубчик бути пом'якшений, легкий. І ось ці дві категорії потрібно визначити, яку ви створюєте для клієнта, або яку клієнт хоче створити, яку ви як клієнт хочете собі створити. Вам хочеться, щоб він був масивний, важкий, чи щоб він був легкий. На що це впливає? В першу чергу, м'який чубчик, це типу ось такий, ось такий, ось такий, ось такий, впливає на м'якість, на полегшення рис. Тобто, якщо у вас риси достатньо важкі, наповнені, там широкий ніс, великі губи, великі вилиці, велика щелепа, там велике чоло і так далі, і вам хочеться ці риси пом'якшити, то ми тоді будемо вибирати чубчик пом'якшений. Якщо вже нам є риси невеликі, або ми хочемо їх виділити, а не пом'якшувати, да, підкреслити, якщо ми хочемо ці риси, то ми тоді будемо вибирати прямий чубчик, масивний. Це типу ось такий, ось такий, ось такий, ось такий. Цей чубчик підійде для того, щоб підкреслити риси, не пом'якшувати їх. А який ви чубчик зазвичай вибираєте для своїх клієнтів або ви як клієнт для себе? Пишіть в коментарях.